Добрий день! Я Сергій Тараненко, завідувач науково-дослідного сектору археології Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Хочу запросити вас на свою лекцію в будинок вчених. Я розповім вам про археологічне дослідження території Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Але ми розуміємо, що це місце славне саме тим, що тут розміщувався в давньоруський час Печерський монастир, який після цього став носити назву Лавра. До вашої уваги ми бачимо схему розміщення пам'яток на цій території, так звана верхня лавра і нижня лавра. Я розкажу вам все, що робилося за 100 років археологічного дослідження на цій території. Приходьте до нас, ви будете здивовані тим, чого ви раніше не чули. Я вам відповідаю за це. Ми направляємось до Успенського собору. Успенський собор – це перший монументальний храм на території Печерського монастиря. Він збудований в 70-х роках XI століття. Оздоблення інтер'єру проходило в 80-х роках. Про археологію казати легко і складно одночасно, тому що у 41-му році Успенський собор вибухнув. Вже після закінчення Другої світової війни, власне, під час вже одночасно, в 46-му році почалися розгрібання завалів, де почали діставати власне артефакти, пов'язані з не тільки, скажімо, з самим храмом, а й з якимись сакральними речами. А перші стаціонарні дослідження можу пов'язати з ім'ям Холостенка, це в 60-х роках ХХ століття. На лекції ви дізнаєтесь про археологію Успенського собору, першого кам'яного храму Києво-Печерської лаврі. Вона достатньо має строкату історію, але тим не менш вона пов'язана з Другою світовою війною. Саме після вибуху, коли вщент розніс собор, після Другої світової війни почалися археологічні дослідження цієї території. Вони славні тим, що під руїнами було знайдено найбільш давню культуру на території заповідника – це трипільська культура. Подробиці узнаєте на лекції. Приходьте. На лекції ви дізнаєтесь про археологію нижньої території, так званої Нижньої лаври, а саме про найцікавіший комплекс ближніх, дальніх або варяжських печер. Мало хто знає, що перші дослідження печер проводились в 30-х роках ХХ століття, і вони були ініційовані радянською владою. Але для чого? Вони хотіли довести, що залишки святих, які зараз муміфіковані і знаходяться в ближніх, дальніх печерах, вони були зроблені штучно. Але що з цього вийшло? Приходьте на лекцію, дізнаєтесь правду. Потужний блок лекцій присвячений церкві Спаса на Берестові, а точніше археологічному дослідженню її території. Ми знаємо точно, що воно було протягом 100 років. Перше дослідження 1908 рік, але найцікавіше проводились останні 2 роки, коли нам вдалося зафіксувати поселення чорноліської культури 9 століття до нашої ери. Уявіть собі, на цьому місці люди жили 3000 років тому. Також я вам розкажу про давньоруські саркофаги, в яких ховали князів. А чи був там Юрій Долгорукий чи ні, узнаєте на лекції. Приходьте.